Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні двадцяте лютого двадцять третього року. В нас вітер, я трошки буду кричати, не знаю, чи буде мене чути. Ну, сподіваюся, що вітер не заб'є звук. Так, задній дворик. Стригла я тут ялівці. Ось це я вже знімала, казала, я не знаю його назву, треба буде шукати. Поки я його ще не чіпала. Ось Blue and Gold. Отак зараз виглядає. Був дуже-дуже такий захаращений. Боже, в нас болото страшенне. Зараз мені результат дуже подобається. Саме і скелет, тут як гілочки розташовані в різні сторони. А тепер лишилось тільки шапочки підстригти, і буде, і буде порядочок. Буде рости, загущуватись, і буде дуже гарно. От отак з усіх сторін, подивіться. Ну, я переконана, що буде просто-просто чудовий бонсай. Це, ну, ще він поки ще не загустився, поки ще такі ріденькі, не сформовані шапочки, але коли довести от його до ума, коли він вже наросте, буде просто чудовий. Так, далі підстригла також ялівець Хец. Це Хец. Ой, подивіться, як теж цікаво. Знову ж таки, я, щоб вже я не повторювалась, ялівці я тільки зробила каркаси. Більш-менш намітила самі каркаси, тобто хвою верхівки я ще нічого не підстригала, ще нічого не формувала, але буде щось цікаве. Отак от він виглядає з цієї сторони. Думала лишати взагалі одну ту гілочку, але передумала, лишила оці теж. Всі, тут нижню буду тільки обирати, але вона вкоренилась, тому це вже навесні. Ой, мені так холодно. Це вже навесні. Я її викопаю, відсажу. І буде чудовий. Я думаю, що буде дуже-дуже цікаво. Форма буде інша, буде відрізнятись від Blue and Gold. Якраз те, що я люблю. Так, далі кипарисовик Silver Globus, парасолечка моя. Також ще не підстригла низ, ще буде низ формуватись. Я вже знімала, розказувала про це. Вот. І ялівець Курівау Gold. Також ще особого вигляду і немає. І тут також гілочка оця от вкорінена, поки я її залишила, потім треба буде відкопати.
Тут, як на мене, ще багато гілок. Можливо, десь якісь буду вирізати згодом. Ну, це вже побачимо, не знаю. Кіпарисовик Blue Surprise. Ось такий. Боже, як мені холодно. Так, підійду з цієї сторони. Blue Surprise. Також буде такий чудовий-чудовий топіарій. Я прям вже бачу результат, який він має бути в, в подальшому. І це буде дуже гарно, дуже-дуже, друзі. Ось такий красунчик. Всі буду, ялівці я буду тут майже всі топіарити, окрім, ну, <laughs> Хорцман, звісно, я стригти не буду, він у мене такий красунчик і лишається. Ну, можливо, потім, якщо мені будуть заважати якісь гілки, буду направляти його і формувати це згодом. І Мейера. Мейера мені він подобається в тому вигляді, якому він зараз є, тому я його чіпати не буду. Тут у мене ем, кіпарисовики Івонне. Оце от е, через один, бачите, другий і четвертий, вони менші, такі більш куціші, це е, вони пересаджувались. Е, оці троє росли тут раніше і вже підсаджувала оці два, тому вони трошечки відстають. О, холодно. Трошечки відстають, от, але нічого, вони доженуть. Я трошечки-трошечки також, ну, мені їх треба сформувати, підстригти, щоб вони більш загущувались, звісно, надати їм гарну форму, але я трошечки їх обстригла, тому що гілочки, мене замовили гілки, і я трошечки підрізала. Так, дуже болото, дуже, я це дарма я сьогодні сюди вийшла, але вже, вже залізла. Так, ялівець Холгер. Холгер, я теж знімала попереднє відео і казала, що я не знаю, як він називається. Знайшла назву, це Холгер. Хто пам'ятає, який він був, то зараз вже результат, вже результат інший. Я його приподняла, ось так, дивіться. Знизу, звісно, буду ще підчищати, все от, о, зайве прибирати, і вже зверху будуть такі гарні лапи в нього. Просто я дуже задоволена, це буде дуже гарний топіарій, прям дуже. Ох.
Багато ще, звісно, дуже багато зайвого, звісно, але то все згодом виріжеться. Ну і отак вже буду закінчувати, друзі, тому що дуже замерзли руки. Туї, у мене тут, тут дві туї, я їх не знаю назви, я купувала їх дорослими у знайомого, отакими вже дорослими. Вони дві, обидві різні. Так от дуже погано фокусує. Обидві різні і дивлюсь і за приростами. Ну, я їх такими чупа-чупсами роблю, ще також, ще також не стригла. Ялівці тут в мене Blue Arrow також треба буде сформувати, щоб вони були більш пишнішими. Далі, далі, далі. Це кіпарісовик Сквароза Ауреа. Можу помилятись, але здається, що так, це він. Також треба буде гарно підрівняти йому шапочки, я його формувала раніше трошечки. Потім от в куточку ялівець Silver Star. Також така от форма ще, ще не зовсім зрозуміла. Ну і туї, туї тут треба, тут обов'язково треба стригти туї, надавати їм форму, щоб вони були пишненькі. Ну і саме ялівець Мейера. От. Мені подобається його така от <laughs> незрозуміла форма, тому я його поки зовсім чіпати не буду. Хай він поки так, так і росте. Ай-яй-яй. От, а згодом побачимо. Тобто мені форми тут ще двом ялівцям надати. О, оцей зелененький, я не пам'ятаю, як він називається. Я його хочу такими, знаєте, як пелюстками вистригати. Не знаю, ніколи не, не пробувала стригти пелюстки, ну, буду вчитись. Вот. І ось цей. І так, в принципі, всі решта вже більш-менш намітила. Тепер лише надавати їм гарну форму, акуратненько підстригти, і буде... А, вітер, вітер який! І буде чудово. Все, друзі, біжу до хати. Всім гарного дня! Разом до перемоги. Пока-пока!